Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію. Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Ахонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний, не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі, народить сина, і дасть йому ім'я Іммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як і велів йому ангел Господній. Прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина. І він дав йому ім'я Ісус. Слава
Тобі, Господи,
Слава Ісусу Христу! Я тільки почав ходити до церкви, ну так, я ходив до церкви раніше, але коли вже так серйозно почав ходити, 2011 рік, то один з моїх друзів, який тепер вже є священник, отець Владислав, думаю, такого чули, правда? То він запросив своїх друзів на службу в Мелітополі там. Ну, познайомитися зі священником і це все. Вони прийшли, і якраз читається найцікавіший уривок євангельський, тобто сьогоднішній. Так читаєш, десь там, треба, може, перед цим, вчора ми так жартували з Владикою Максом, що треба ще пару разів зробити репетицію, щоб це все прочитати. Але що це таке є? Це є єврейський паспорт. От зараз тяжко проїхати десь через блокпост і, ну, без паспорта, без документів. Так? Тобто документ щось про мене говорить. Він говорить, де я народився, де я зареєстрований, де проживаю, хто я взагалі такий. В документі є ім'я мого батька. Де там є ім'я мого батька? Ми є по батькові, так? Тобто є якась моя прив'язаність. Так само і громадянин якої країни. Для євреїв їхній паспорт був їхній родовід. І родоводи дуже чітко зберігалися і так скрупульозно. Це було для них надзвичайно важливо довести, з якого є покоління. Особливо це було важливо для священників, а конкретно в історії з Ісусом Христом ми чуємо, що його родовід непростий, тому що його родовід, в його родоводі є цар Давид, і його родовід є царський. Він є царського походження. Але я хочу ще звернути на іншу річ увагу. Перше, коли я почав читати Євангеліє, було написано: «Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама». Та як? Там стільки батьків в нього написано, та, тобто прабатьків, пра, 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 але окремо виокремлюється от Давид і Авраам. Чому? Чули в сьогоднішньому апостолі було написано про тих батьків у вірі, які проходили пустелю. Наприклад, Авраам. Авраам це був олігарх. Був, ну, я думаю, на той час він був приблизно як два Рената Ахметова. Тобто він був дуже багатий чоловік, надзвичайно багатий чоловік. І йому Бог каже: залиш свого батька, встань і йди.
Чи йому Бог сказав, куди йти? Місце, ну, наприклад, я коли їду, я ще так Запоріжжя не знаю, але я по Запоріжжю в основному користуюсь навігатором. Ну, мені треба навігатор, щоб я знав точку. А для того, щоб знати, куди, щоб навігатор працював мій, мені треба ввести точку призначення, куди я маю прибути. Що йому Бог сказав Аврааму? Там навігатор би не спрацював. Знаєте чому? Тому що Бог йому сказав: встань і вийди в землю, яку я тобі покажу. Не сказав, в яку землю, а в яку я тобі покажу. Для того, щоб побачити цю землю, треба було дивитися на кого? На Бога. Якби Авраам дивився на свою худобу, він би землю побачив? Ні, тому що Бог йому мав показати. Якби він повністю слухався тільки своєї дружини Сари, ну там читаємо ці всі перипетії з Сарою, він би дійшов би до тієї землі? Ні, якби він слухав свого племінника Лота, не дійшов би. Якби він слухався своїх ворогів, які були страшні, яких було багато, бо коли він в ту землю прийшов, там все було в ворогах. Якби він їх слухав, те, що вони кажуть, їхні наративи, їхню пропаганду, він би дійшов би, отримав, не дійшов би і не отримав. Мойсей дійшов до обіцяної, ой, вибачте, не Мойсей, Авраам дійшов до обіцяної землі. Не тому, що він знав, куди йде, а тому, що він слухав Бога і дивився на нього, і був настільки пильний, що Господь Бог його привів. Але це ще не все. Аврааму Бог пообіцяв величезний спадок, спадкоємство і наслідника. Але не просто наслідника, він пообіцяв, каже, глянь, Аврааме, на небо. Можеш ті всі зорі порахувати? Іди на березі, порахуй, спробуй порахувати пісок. Отак буде твоїх нащадків. З тебе вийдуть народи. Але в тобі благословенні будуть всі народи. Отже, коли ми чуємо це, що Ісус Христос є сином Авраама, це означає, сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, Бог вірний своїм обітницям. Як Він щось обіцяє, у відповідний час Він це обов'язково виконає, коли сповниться час. Він не буде гаятись, але саме ту мить, коли сповниться час, коли треба, він тоді буде діяти і виконає свою обітницю. І конкретно Авраам, ну, з лона вже Авраамового, <laughs> так? Тобто, може, ну, вже, скажімо так, з того світу, з потойбіччя, але він бачив виконання обітниці Божої. Він бачив, як народжується той, в якому є благословені всі народи. Далі ми чуємо, що Давид є батьком Ісуса Христа. А що ж Давиду Бог пообіцяв? Хто такий Давид? Давид – це пастух.
Він пас овець свого батька, він був останнім сином свого батька, здається, восьмим, якщо не помиляюсь. І батько його навіть серйозно не сприймав. Його ніхто серйозно не сприймав. Але Бог, коли навіть пророк Самуїл прийшов його помазати на царя, Самуїл прийшов, побачив старшого брата і думає, так, з виду красень, високий, накачаний і так далі. Справжній цар. А Бог йому каже, ні, ти дивишся як людина, а я Бог, і я дивлюся на серце людини, а не на зовнішність. І тоді там, думаю, ну може це другий син? Ні, може третій син. І потім всі, які сини в хаті сиділи, ніхто не підійшов. І Бог йому каже, тут немає цього царя. Тоді Самуїл каже до батька, до Єсея, каже, слухай, ну може в тебе ще є діти? Каже, є там пацанчик пасе вівці. Ну так приведи його до мене. І Самуїл, і Бог каже, це цар. І Самуїл помазує його на царя. Того, ким навіть власний батько ніби погорджує, не дає йому визнання. Пастух, який пахне, тобто смердить, як вівці, стає царем. І за цю таку, і потім він є надзвичайно вірний, надзвичайно великодушний цар. Дуже гарна ця перша, друга книга Самуїла, я вам раджу прочитати. Я настільки нею завжди збудований і часто перечитую її. Вона мене просто міняє моє серце, упокорює і десь засоромлює, а вчить завжди бути таким справжнім вірним Богові. І Давид був настільки вірний, що Бог йому пообіцяв, що його трон не промине. Але знаємо, що царів повбивали єврейських. І Йосиф, тобто батько, названий батько Ісуса, він бідний тесля, він не цар, збіднілий цар. Але сьогодні ми чуємо в Євангелії, що народжується цар, який трон якого не проминає. Безсмертний цар, вічний цар. Закінчується родовід, там чоловік, ну, ніби, так, є такі різні анекдоти, що чоловік породив чоловіка, як таке може бути, але така традиція єврейська, вони так писали про це. Закінчується так, що Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, аж нарешті згадується жінка, з якої народився Ісус. Цікаво, що ті всі чоловіки народжувалися типу від чоловіків. А цей чоловік Ісус народжується не від тих чоловіків, а народжується з Марії. А його батьком, справжнім батьком, є сам Господь Бог.
Ісус Христос не іншопланетянин. Він не обрав цей спосіб, що просто прийти, спуститися на землю, як, не знаю, як ангел, і щось там навчати, виховувати, моралізувати. Він прийшов із нас і серед нас. Але найважливіше, що він є найочікуваніша людина і найочікуваніший Бог на цій землі. Будду не чекали 3 роки, пророка Мухаммеда не чекали 3 роки, 3000 років, вибачте. Кришну не чекали 3000 років, нікого не чекали 3000 років. А Месію, Мешаю, Ісуса чекали, чекали. І Він прийшов. Сьогодні так само Він хоче прийти до нас, входить в наше життя. Він не є чужий. Для євреїв, почувши цей родовід, кожен єврей мав би подумати так: він не є чужий. Він є з нас. Він з наших. Так само і сьогодні, коли він приходить, він не є чужий. Йому дуже близькі мої болі, йому дуже близькі мої переживання, йому дуже близьке моє серце. І навіть якщо моє серце, я погоджений цілим світом, якщо я одинокий у своїй журбі, в печалі, якщо я розчарований в цьому житті, якщо мене відкинули десь там на узбіччя цього життя, він для мене близький і рідний, він для мене свій. Сьогоднішнє Євангеліє так само ще говорить про те, що Господь хоче бути моїм близьким другом. Близьким, рідним і своїм. Особисто мій життєвий шлях і мій життєвий шлях з Богом десь так формувався. Якщо так запитатися, ким є для мене Бог, ким для мене є Ісус, я скажу так, Він для мене є друг. Так. По-різному бувало в різні періоди мого життя, але на сьогоднішній день я можу йому вилити своє серце. Як другові я можу йому поскаржитися, але як із другом я можу з ним посваритися інколи. Не знаю, може між вами такого не буває з вашими друзями, але в мене буває. Як з другом я можу висловити йому своє незадоволення, але як зі справжнім другом я можу прожити прийняття. Він мене приймає таким, яким я є. Він не шукає іншого мене. Він любить мене такого.
Він мене перемінює, Він мене зцілює і робить мене подібним до Нього. Святі отці казали так, що Бог став людиною, щоб людину зробити Богом. Не що Бог там, як Брюс Всемогутній, та, буду борщ в тарілці в себе роздвигати, як Мойсей Червоне море. Але стати подібним до Бога — це означає стати подібним в любові. Любити, а це означає жертвуватися. Любити — це не означає, я так люблю м'ясо кролів, що їх вирощую, вони такі красиві. Я так їх люблю, я їх пожираю. Я так люблю, там, не знаю, що я це привласнюю, пожираю, воно моє. Але любити по-Божому — це означає віддаватися, ділитися собою. Не просто своїм чимось ділитися, а ділитися собою. Так як і тепер, на цій службі, в цій таїнстві Євхаристії, Ісус не дає щось своє. Він ділиться з нами собою. Він дає себе. І від того, наскільки Він зможе діяти в моєму житті і далі, і наскільки я буде могти робити великі чуда в моєму житті, залежить від того, наскільки я відкриюся, наскільки я буду вірою Його приймати. Приймемо сьогодні Ісуса, який прийшов як свій, який прийшов як той, кого так ми сильно очікуємо, який приходить, тут написано, ангел каже, для чого? Щоб спасти народ свій від гріхів їхніх. Бо причиною будь-якого зла є гріх, оскільки гріх – це є відвернення від Бога. Приймімо великодушно Ісуса в своє серце, щоб Він міг звільнити і мене, і тих, кого я люблю, від наших гріхів, тобто від зла. І подарував справжню свободу, про яку ми так мріємо. Слава Ісусу Христу!